Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить. Бабусю, спекла б ти колобок? Та з чого ще спечу, як і борошна нема. От, бабусю, піди в хишку, та назмітаю засіку борошенця, той буде колобок. Послухалась баба. Пішла в хишку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, заміслила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, що простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота та й побіг, покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене зайчику лапчику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай! Я по засік уметений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, той від тебе втечу, та й побіг знову. Біжить та й біжить, перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу. Та й побіг, аж іде ведмідь. «Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений. я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, Та й від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою. зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок. Я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко-сестричко! я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу. Ну, й пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи, заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив і на язик, та як почав співати, я по засіку метений, а лисичка гам його та з'їла.